Дві сусідні країни, один часовий пояс, одна зима, а спільного дедалі менше. Сто років нам повторювали «братський народ». Сьогодні розберемо, чому це зручний міф. За десять хвилин ви побачите, як мова, історія і сама війна довели протилежне. І чому Україні цей братський ярлик більше ніколи не знадобиться. Населення Росії сто сорок чотири мільйони, України тридцять шість мільйонів. Площа Росії сімнадцять мільйонів квадратних кілометрів проти шістсот трьох тисяч квадратних кілометрів. Та різниця не лише в квадратах на карті. Річ не в кілометрах, а у звичці до свободи. УКРАЇНЦІ століттями жили громадами та козацькими хуторами. Рішення народжувалось знизу і одразу ставало законом. Російська традиція інша – чекати указу, вклонитись силі і назвати це порядком. Саме тому один народ підіймається миттєво, а інший шукає, чиє розпорядження виконувати. Тарас Шевченко ще у тисяча вісімсот тридцять восьмому році написав «Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями». Пряма твереза відповідь на міф про братство. Яке ж це братство, коли приходять з приказом? Шевченко дав підказку ще понад століття тому. Любов без волі не любов. Там звучить приказ, а нам потрібна свобода і ніякого родства. Київ постає на чотири століття раніше, ніж Московське князівство. Для Русі це мати міст, для Москви конкурент, якого зручно називати молодшим. Спершу був центр тут, потім філія перетворилась на імперську столицю. Схема старший-молодший давно застаріла, але пропаганда вперто тягне минуле в сьогодні. Запорізька Січ. Козаки самі обирають отамана. Москва сімнадцятого століття. Присяга царю. Вільна рада проти драбини чинів. Козак голосує саблею, не згоден, переходить у інший кіш. Російський селянин прив'язаний до землі. Звідси різниця. Одні століттями вибирали самі собі ватажка, інші чекали панського указу. дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Константинополь визнає Православну церкву України автокефальною. Москва втрачає монополію на канонічний простір. У релігії розкол, символічне розлучення. А розлучення, як нам відомо, дружбу народів не зміцнює. Індекс демократії дві тисячі двадцять четвертого року. Україна чотири і дев'ять, категорія гібридна демократія. Росія два нуль три, категорія авторитарний режим. Цифри різні, і модель влади також різна. В Україні можуть президента відправити у відставку, чи навіть ув'язнити, якщо він тягне владу на себе. У Росії політик ризикує саме тоді, коли пробує обмежити царські повноваження. Підсумок простий. Там, де карають за узурпацію, залишається право вибору. Там, де карають за стриманість, вибір замінює наказ. сорок один відсоток експорту Росії – нафта й газ. Понад половину українського експорту становить Агропродукція та ай ті-послуги, сировина проти мозку й хліба. Коли гроші капають із свердловини, людська ініціатива набагато дешевша. Коли валюта у мізках програміста та зерні ферми, свобода угоди стає повітрям економіки. Послухайте дві пісні. «Я не здамся без бою» Святослав Вакарчук, гурт Океан Ельзи. Пісня «Обітниця спротиву». Натомість «Я русский», виконавець Шаман, маршовий біт, прапор у кожному рядку. «Потому что я русский, в этом сила моя». Це просто мантра приналежності до імперії. Дві країни, два діаметрально протилежні посилання. Коли українці співають «Я не здамся без бою», це клятва стояти до кінця, навіть коли поруч з тобою один попіл. Коли на сусідній сцені лунає «Я русский, в этом сила моя», це заклик до гордості за паспорт, а не до відповідальності. Українці сміються з влади. Приклад тому дизель-шоу, російське телебачення висміює маргіналів, але не генералів. Наш сміх б'є вгору, їх сміх б'є вниз. Рівень іронії – лакмусовий папірець свободи. Братський народ. Фраза з'явилась ще в дев'ятнадцятому столітті, коли імперії потрібно було легітимізувати поглинання малоросів. Назвати тебе братом значить приписати собі право тебе виховувати. Але доросла нація не ходить під опікою. Майдан дві тисячі чотирнадцятого – точка невозврата. Сотні тисяч вийшли з плакатами «Україна – це Європа». Росія назвала це переворотом. Коли стріляють у студентів, братство закінчується. Це історичний Рубікон. дві тисячі двадцять другий рік. чотири години тридцять сім хвилин. Москва, Мінськ, Білгород одночасно натискають старт. Перші ракети падають на Вінницю, Харків, Маріуполь, Київ. Сирени рвуть зимову тишину. Мати будить дитину. Батько шукає укриття. Брат не дзвонить у двері. Він вибиває їх іскандером і намагається змінити кордон вогнем. Миттєвість і мільйони людей проснулись у новій реальності. О четвертій тридцять сім з'явився новий датштамп, який неможливо стерти жодним телебаченням. Це Д Н К-шрам. Коли ракети б'ють по пологовому будинку, пам'ять обпікає набагато глибше жодної пропаганди. Через сто років школяр відкриє підручник і побачить цю дату двадцять четверте нуль друге дві тисячі двадцять другого року. Так як ми бачимо сьогодні, двадцять друге червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. За даними Світового банку, сто п'ятдесят мільярдів доларів збитків і сімнадцять мільйонів вимушено переміщених. У кожного українця є знайомий, у чий дім влучила братська ракета. Дім можна відбудувати, довіру ніколи. Стосунки обнулилися. Леся Українка писала: «Ні, я жива, я буду вічно жити».
а Достоєвський «Покорись, гордый человек». Різний пафос, різна філософія. Українка – бунт і воля, Достоєвський – смирення й провина. Навіть класика підказує всередині дві різні цивілізації. По обидві боки лінії свої знаки. На українській броні тризуб, наш герб ще з часів князя Володимира. На російській техніці велика літера Z, штабний штамп, вигаданий напередодні вторгнення. Символи – це мова без перекладу. Один виріс із тисячолітньої печатки, другий з одноразового аерозолю. Коли твій знак пережив князів, імперії й радянські герби, ти воюєш не за сьогоднішню владу, а за ланцюг поколінь. А коли на борту всього літера вигадана вчора, завтра її так само легко зафарбувати іншою. Символи говорять гучніше за гасла. Тут коріння, а там ярлик. І саме цю різницю фронт оголив назавжди. Україна рухається до Європи, а Росія тим часом тягне ковдру на себе. Якщо сусіди рухаються у різні боки, не питай, чому вони не зустрічаються на одному святі. Козацькому роду нема переводу, каже приказка. Рід, що захищає свободу, живе довше за імперію. Ми були сусідами, але родинність без взаємної поваги – це не родина, а кайдани. І Україна скидає ці кайдани назавжди.